Всім привіт, ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні готуємо два рецепти смачних з кабачками. Тож берімо до роботи. Беремо кабачки сімсот грам, нарізаємо. Друзі, підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався цей рецепт. Будемо нарізати на скибочки. Всім приємного перегляду! Додаємо спеції за смаком. Я буду додавати десять овочів та сіль. Перемішуємо та відставляємо на п'ять-десять хвилин. Беремо одну моркву і будемо нарізати соломкою. Друзі, зворотній зв'язок – це дуже класно, тож пишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Пишіть в коментарях, як ви любите готувати кабачки. Беремо сковорідку, на сковорідку наливаємо олії трішечки. Будемо обсмажувати моркву на маленькому вогні. Приблизно три-чотири хвилини. Трішки поливаємо олію. Я поливаю оливковою олією. Беремо два зубчика чесника та нарізаємо дрібненько. Моркву додаємо чесничок і обсмажуємо дві-три хвилинки на маленькому вогні. Зі спецій я буду додавати паприку. Перемішуємо та додаємо кабачки і готуємо п'ять-шість хвилин. Готуємо на маленькому вогні, так протушуємо. Дивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливих деталей. Наша смакота вже готова, тож будемо смакувати. Друзі, підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. За смаком посипаємо зелень, у мене кріп та петрушка. Цей рецепт є дуже смачним та простим, тож рекомендую його для приготування. Всім смачного! Починаємо готувати другий рецепт. Для приготування цього рецепту нам також потрібен кабачок вагою чотириста грам плюс-мінус. Кабачок будемо очищати та нарізати. Додаємо спеції за смаком. Я додаю десять овочів і поливаємо оливкову олією. Трішки солі за смаком. Добре перемішуємо. Всипаємо борошно в кабачки і перемішуємо. Зігріваємо сковорідку, на сковорідку наливаємо олії, трішки.
Всипаємо кабачки і будемо обсмажувати три-чотири хвилини на маленькому вогні. Будемо обсмажувати під кришкою. Трішки перемішуємо, аромат на весь дім, не терпиться спробувати. Смаком посипаємо ще сухим часником. Трішки посипаємо ще зеленою цибулькою та будемо смакувати. Дуже смачно та просто, тож рекомендую цей рецепт для приготування, швидкий, смачний та простий. Всім дякую за перегляди, до зустрічі нового відео, всім па-па-па-па, мирного та спокійного дня!